Добрий ранок, любі мої друзі, добрий ранок. Ранок такий, знаєте, морозний. Хоча я вон включила машину, прогріваю, два градуси тепла. Але о, мої ворони сороки кажуть мені дякую. Покормила, Господи Боже, ви бачили. Собачки в одну сторону, ворони на стіл. Ой, мої красотульки, дівчатки, я хочу і мальчики вам сказати, що на дворі хоч і два градуси тепла, але дуже слизька дорога, дуже слизька дорога і такий прям холодний-холодний вітерочок. Так, мої любі, ну що, в цьому році я йду перший раз на роботу. Ну, ви, вчу- ви теж, напевно, да? Ну, хто второго числа вийшов, хто третього. Ми в цьому році йдемо перший раз на роботу, з правої ножки виходимо тільки з дому, з хорошими думками, з хорошими мислями, тому що рік починається. А рік до- до- повинен починатися тільки з хороших мислей, з хорошого настроєння, з хорошої праці. Е, ну, з усього, з усього тільки позитивно. Ви розумієте? Якщо якийсь трошки є дискомфорт, я вже вам казала, присіли, встали, праву ножку опустили і пішли. Так, мої дівчатка, а я зараз завезу маму в лікарню до Наталії Ніколаївни, е, оставлю її там, вона пройде все обстеження, потім поїду заберу, завезу додому. Ви ж знаєте, що все завжди хорошо. Наші мислі говорять про те, що все завжди хорошо. Дівчатки мої, я вам бажаю в цьому році, щоб всі ваші мрії здійснились, мальчики теж. Щоб все, що ви задумалися, все було. Я вам бажаю хорошого настрою, мирного неба, здоров'я. Саме головне, ви знаєте, е, щоб закінчилася війна і ми були б здорові, а все остальне в нас буде. Тому що, ви знаєте, це вже провірено. Якщо так от щось болить, не мило нічого. Правда, навіть от болить зуб. От коли болить зуб, не хочеш нічого, ти хочеш тільки то, щоб він перестав би боліти, правильно? Ніякі гроші тебе не спасуть. От як він тебе болить, ну хорошо, ти підеш і полічиш, він все одно буде боліти. Ну правильно, дівчатки? Так що, любі мої, я вам в цьому році бажаю, щоб всі ваші мрії здійснились. Якщо ви щось собі задумали, ідіть тільки вперед, ніколи не повертайтеся назад. Ви знаєте, время так швидко йде. Вроді би тільки їхала до мами, був новий рік, да? Уже третє число йдеш на роботу. Щас не подивишся, як настане вже літо, як треба піти, як десь позагорати. Правильно, дівчатки? Время, Боже, время летить дуже-дуже швидко. Наше життя таке жух, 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 жух. І от чого я вам хочу сказати? Надо наслаждатися кожною секундочкою нашого життя. Надо жити і жити. І ви знаєте, в цьому році я хочу сказати, люди мої добрі, дуже багато негативних, озлоблених людей. Я це все розумію, тому що е, коли в Україні війна і не хочеться нічого. Але ми нічого не зможемо, іменно ми, прості робочі люди, ми нічого не зможемо зробити. І їсти себе знутрі це нічого не дасть. Ласточки мої, я вам бажаю трошки бути позитивнішими, добрішими. Не треба бути озлобленими, це нічого не поможе. Так що я вас обнімаю, цілуваю і найпрекраснішого настрою дня, года бажаю. Так, добрий ранок, мої любі друзі, добрий ранок. Ще раз, ви знаєте, що кожне утро на цьому году ми про лук з вами не говорили. Лук у нас який, знаєте, зима, шубка, костюмчик, Уги і пішла на роботу. Ну, ви знаєте, що костюмчики у мене всіх цвітів радуги є. Я їх дуже обожнюю, це від нашої Олександри. Шубку вже вділа, дівчатки. Ну, я вам казала, що в Новий рік обов'язково треба, щоб була нова сумочка, нова косметичка. У мене є нова сумочка, мені подарили, нова косметичка, тому що в Новий рік ми повинні зайти обов'язково з новою сумочкою. Неважливо, скільки вона у вас стоїть, але все одно або кошельочок, кажу косметичка, або кошельочок, або сумочка, в будь-якому случае повинні бути нові. Так, ну лук Світулечка вам всі показує, тому що в цьому році я показую вам перший раз. Лук у мене обичний костюмчик, шубка, сумочка, очочки, волосики помила, розчесала і йду на роботу. В цьому році йду на роботу перший раз. Ну, спочатку, дів- дівчатка мої, я поговорю з вами, а потім їду на роботу. Так що такий сьогодні ось Світулечки лук, і обов'язково, дівчатки, обов'язково купіть собі, неважливо, скільки він стоїть, кошельочок або сумочку обов'язково новий. І коли ви його берете, ставите туди гроші, поставте двісті гривень. Обов'язково, щоб було двісті. Ви Так, дівчатка, і ще хочу вам сказати, ви всі знаєте, що я це говорю завжди. Ми викидаємо свої комплекси, особливо в цьому році, дівулечки, одіваємо брючки, одіваємо те, що вам подобається. Відкриваємо свої шкафчики, достаємо ті вещи, які ми не носили два-три рочки. Це я вам в цьому році ще не говорила і буду говорити. Всі свої комплекси, дівчатки, викидаємо. Я, допустим, цей костюмчик, да? Він іде такий більш приталений, е, такий, знаєте, при, при тілі, при собі. Ну, мені подобається, мені, по-перше, удобно, комфортно. У мене вони яркі, дивіться, є малиновий, є кра... красний, правда, у мене нема. Є красний, є зелений, е, є синій. У мене всі цвіта на кожен день, дівулечки мої. Хочу вам сказати, що ви повинні одягати то, що вам подобається. Дівчатки, це я обращаюсь именно до вас, тому що в цьому році я вам це не казала. Комплекси в сторону. Все в сторону. Обов'язково поміняйте собі кошельочок. Це я вам прямо рекомендую. І ще хочу сказати, ставте туди двісті гривень. Так що, мої любі, лук я вам показала. Ви напишете, який сьогодні у Світулечки лук. Ви знаєте, на дворі такий приморозок, прям хороший, дорога така, треба бути дуже-дуже акуратним, тому що дорога слизька. Скільки градусів ще не дивилася. Так що цілую, люблю, обнімаю.
Так, мої ріднесенькі, остановилася на світлофорі, хочу вам сказати, лишила маму в лікарні, е, лишила свої Наталі Ніколаївні. Дівчатки, якщо, не дай боженько, вам треба хороший невропатолог, то підіть до моєї Ніколаївни. Ну, я вам це просто говорю. Це не дай Бог, щоб знаєте, це я не рекомендую, не советую, но в житті случаї бувають різні. Но щоб ви знали, що моя Ніколаївна, вона творить чудеса, чесно. Дай Бог їй здоров'я. Так що, мої рідненькі, я вже летю, мчусь на свій любимий Привоз. Я за ним дуже скучила, я дуже скучила за своєю роботою.
Я її дуже-дуже люблю, саме головне, її треба любити. Зараз буду цілувати кожен свій товар, кожну свою продукцію, тому що я його обожнюю. Дівчатки, роботу треба любити, вона буде любити вас. Я вам всім бажаю прекрасного робочого настрою, тому що на роботу треба йти тільки з хорошим настроєм. Якщо у вас тільки плохе настроєння, ідіть додому, тому що роботи не буде. Я вас обіймаю, цілуваю. Найпрекраснішого дня бажаю.
В новому році, о, Манюня вже махає, добрий день. В новому році ви що, ну як це ми йдемо? І не за... О, диви, прямо двері відкриваються. Манюня, добрий день.
Я скучила вже за вами.
Да, Леся теж так сказала. Добре утро. З Новим роком. Вікуся, з Новим роком.
Добрий ранок, з Новим роком.
Ця дитина.
З Новим роком вас!
Сереженька, добрий ранок. Добрий. Та йди ж обніму, в цьому році не обнімала.
Ні?
Та ж не, не кажу вже мене озувати, вже давай хоч обніму з Новим роком. Так, любимо, я вам бажаю в цьому році, щоб ми, знаєте, цей рік зайшли з кроком перемоги, з правої ножки, щоб всі ваші мрії здійснилися. Е, ви знаєте, торговля в нас, ви знаєте, як торговля, дівчатки, я завжди говорила, сьогодні вона є, а завтра немає. Ну, коли хороша продукція, коли хороша обувь, хороші сумочки, вона такої, дивіться, таке хух, хух, хух. І з сьогоднішнього дня, Сережка, ми починаємо таке робити. Раз, два, три, раз, два, три. Ти розумієш, да? Взяв кросовочок, відправив. Озула кросовочок, у ньому ушла. Ти мене розумієш?
Да, да, да.
Саме головне, любимо, в цьому році буде, буде.
Саме так буде.
Ви знаєте, що наші мислі матеріальні. Якщо ми знаємо, що все буде хорошо, значить все буде хорошо. У нас все буде хорошо. Сереженька, що ми покажемо в цьому році нашим любим підписникам?
Новиночки.
А?
Новиночки.
Новиночки давай, Маню, де новиночки давай? Дівчатки, ви розумієте, що мені подобається? Що ви ось прийшли, взулися і пішли. Оба, нічого собі. По триста гривень?
тисяча триста.
тисяча триста.
тисяча триста гривень оці...
Так.
Так, а давай я прямо їх узу. Девочки, тисяча триста гривень, новиночка, значить так, ботиночок. Я вам хочу сказати, ви знаєте, з нашою зимою можна не обов'язково взувати е, зимню обувь. Значить, дивіться, ці, що це таке? тридцять шостий розмір, вони всі розміри є.
Да.
Да?
Так, дівулечки, давайте я вдіваю чорні, ми взуваємо всі.
Дуже.
Давайте мені новиночку, один такий цвіт, один такий. Значить так, в фірму Віолетта ми зайшли і новиночку озули. Дівулечки, ви знаєте, що кожну новиночку я озуваю на свої красиві ножки. Ну, у кожної дівчинки красива ножка, ви розумієте, дівулі. Значить, дивіться, то, що у нас така прекрасна зима, да, снігу нема, ми можемо носити любу обувь, просто любу, яка вам подобається. Дівчатки, значить, я вам зараз приближаю, показую ці дві новиночки. Значить, вони повномірні, дивіться. На мені цей цвіт, який він такий красивий, він не передає цю красоту, які вони дійсно є. Значить, ці ботиночки стоять тисячу триста гривень, вони йдуть повномірні. Дівчатки, вони обалденно класні. Вони, по-перше, що вони удобні. По-друге, на мені тридцять дев'ятий розмір, у мене широка ножка, високий підйом. Це перше. По-друге, в них є шнуровочка, яка регулює вашу ножку. А в-третіх, ви подивіться на цю обалденну класну підошву. Вони ж і під джинсики хорошо, і під такі штанішки, як ось зараз у мене. Ось брючки опустила і пішла. Так що, мої хорошенькі, ви знаєте, фірма Віолетта Ви поняли, да? Новий рік начався, нові тапотульки привезлися. Значить так, обувь обалденно класна. Девочки передають все новою почтою. Ви головне пишіть девочкам, дівулі, якщо вдруг вам п'ять-сім секунд, десять відповіли, не хвилюйтеся, вам всегда ответят. Но вот эти вот обалденні, як вони називаються правильно? Як вони? Ботиночки чи як вони? Так, так, каже, так. Хорошенькі, добрий ранок, Світулечка.
Добрий ранок, моя бусинка.
З Новим роком.
Тебе тоже, любима.
Здоров'я. Ото, що ти <coughs> робила в тому году. <coughs> Це може не роби. Ти чула мене?
Хорошо, договорились.
Ти должна зайти така. І все. Ти чула мене?
Так і буде.
Красуня моя, богиня моя. Я е, бажаю саме головне мирного неба і здоров'я. Дівчатки, ну і прекрасної обуви, тому що ти...
А целоваться давай хоть по щечкам.
Ну, Світуля, ну давай. Я Сережці кажу, вже цілуватися не кажу, не надо, кажу, ну обніматися, кажу, давай, не прошу тебе вже нічого. Світулечка, що це ми чашечку кофе п'ю, навіть не на, при- не на роботі поп'ю, а з тобою, Світулечка, так, мої рідненькі.
Ну, обязательно.
Леся, ти сахар п'єш?
Де п'єш?
П'ю, п'ю, каже, п'єш. Так, Світулька, давай цок, давай цокнемося. І в цьому году ми ще з вами не цокалися, так що любі наші. Вікуся, а ти що? Ти що, не п'єш? Боже, яка вона спокійна та дитина, я вам кажу, така спокійненька. Дівчатки, давайте за мир, за злагоду, за перемогу.
Да.
Все буде добре. Що таке? Ти?
Давай цок-цок.
А чого ти така красива?
Ну, чого я така красива? Світка, бо я, наверное, в першому году перший раз на роботу йду.
Давай, Леся.
Я ж накрасила губи, помила голову.
З Новим роком.
Це ж теж немаловажно. Голова двіка чистенька у мене в цьому году. Весь год буду чисто. Рідненькі, е, під оці тапотулечки, під цю новиночку я вам показую е, сумочки, звісно, перед Новим роком ці розібрали, вони стоять дві з половиною тисячі, але вони обалденно круті. Під оці ботиночки, отака сумочка, вона. Взагалі, є, ви знаєте, в цьому году я прийшла з новою сумочкою. Дівчатки, а подивіться, от моя сумочка. Це мені подарила тетя Валя, вона така, знаєте, нова сумочка. Нова, да, я вже модна. Девочки, в цьому году треба або кошелечок, або сумочка обов'язково новий, чесно, говорю сразу. І обов'язково в нього треба покласти, Світка, двісті именно гривень, двісті. Дівулечки, значить так, ви приходите в магазин Віолетта, купляєте нову сумочку, ложите вам Сережка і Светка дають двісті гривень здачі, ви ложите цю сумочку, і увесь год у вас сумочки нічого не виводиться, гроші я маю в виду. Все время вони тут будуть. Да, да, я суєвірна, я вам ще багато що розкажу, я ще багато чого знаю. Недаром мені говорять, у вас папа не циган. У мене, напевно, якась циганська прожилка є, бо я багато чого знаю. Так що, мої хорошенькі, фірми Віолетта зробила для вас приємно. Привезла оці обалденно красні сумочки, і вони, дівчатки, є в цвітах. Я коли прийшла брати оцю коричневу дівулю, оцю ось, да, класно. Дивіться, привезли бордову, чорну, коричневу. Подивіться, вони обалденно класні. Так що, мої красуні, фірма Віолетта, вона творить чудеса. Так, вам в новому році удачі, процвітання. Ви так у мене цвітучі, родючі, а щоб ще більше цвіли. Чули, красотки мої?
Взаимно.
Лапочка розучився за
Да, да,
Слухай, щось ти після Нового року за
два дні включив.
да, да.
щось тикаєш, тикаєш.
Розучився.
Так, твоє з пінкою чи без, да, чи є?
Без.
Сердечко це чиї твої?
Леся, твоє без пінки. Так, любі наші, ну що, з Новим роком?
Добрий ранок, з Новим роком.
С Новым годом!
Чуєте, наче не уходили, наче і ніхто не уходив. З Новим роком, з новим щастям, з добром, з перемогою, з любов'ю, з удачею. Ви знаєте, що новий рік начався, і ми зайшли. З якої ноги я запіжди, з якої ножки я зайшла на роботу. Зараз вийду, їй Богу, я йду котик з правою, тако тупо-тупати треба. Так, наші любі, ну що? Слухайте, наче і не уходила, да? Вроді би я хотіла махати.
Да, наче й не було викидів.
А ну, бери помахай, давай мені свою па. А, ти помахай, мотиляй мені теж.
Знаєш що?
Мотиляй, воно вкусніше буде. Так, наші любі, ну що? Ми вас обіймаємо, цілуємо. Якщо ви за нами скучали, не скучайте, ми ось вже є тут на місці. Кстати, дівчатки, дуже багато цей фейковий канал, да?
Фейкова, да, страничка.
Страничка там, де я.
Там Світулік з маленької букви.
Да. І плюс, дівчатки мої, мальчики, е, мати такі, ну, я ругаюся, але не на камеру. Я можу ругатися, але не на камеру. І дивіться, у мене одна страничка, по якої ми зараз з вами говоримо, щоб ви знали. Нічого в мене більше нема. Замовлення на Viber.
І в Телеграмі ти не приймаєш, знову оплатив хтось там на сто євро чи що.
Дуже... Ні, ні, ні. Ні, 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 дівчатки, не телеграма, не ватсапа, ну нічого нема. От є, в мене є е, цей вайбер, на вайбер, на моєму номеру телефону є вайбер. Одним словом, ви мене почули. Мира, добра і позитива. Давайте цок в новому році.
А мы вас целуем и любим и ждем, дорогие наши подкупщики.
Подкупщики.
Лапочки тебе.